Тарас Григорович Шевченко. Осія, глава чотирнадцять. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші Вкраїно. Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю знищить, покарав уб'є незримо і правдиво. Бо довго, довго терпеливий, дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу. Сама розіпнешся в злобі, сини твої тебе уб'ють оперені, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плаче, матер нього плача, і сполню гради і поля, да зрить розтлінная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернись в світлицю хату опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбная, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестія і зрада, і криводушії огнем, кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крик не кара не всипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть вам пить, не дасть вам їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся, всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, розіпнуть, і вашей кров'ю собаки собак напоять.
І додай, таке є слово їм додай без притчі. Ви, скажи, зробили, руками скверними створили свою надію. І речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те. Скажи їм ось що, брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажне, не ветхіє, не древле слово ростленноє, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської. Дякую за увагу.